І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. З вами я, з вами Джуля. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставте лайк і не нажмете дзвіночок. І сьогодні у мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Арнольд Шварценеггер". Написала і намалювала її Маша Сердюк. Ще є в мене ось такі дуже прикольні книги. Ніколас Тесла, Ілон Маск, Марк Цукербергер, Стів Джобс, Вінстон Черчилль і Вольт Дісней. Ось, але поки що я прочитала тільки оцю книгу Арнольд Шварценеггер. Арнольд Шварценеггер. Арнольд Шварценеггер був спортсменом, який займався бодібілдингом. Спочатку він не був футболістом, грав в футбол, потім йому сподобався бодібілдинг. Він народився і жив спочатку в Австрії, в маленькому селі. Ось. В нього ще був младший брат, ні, старший брат. Ось. Не пам'ятаю вже, як його звати. Ось. І його тато любив більше, тому що коли народився Арнольд Шварценеггер, то він сказав, коли він тільки народився, пройшло година або пару хвилин, і він прийшов, подивився на дитину і сказав, що вона взагалі на нього не схожа, і що вона не від нього, і тому більше, ну, краще відносився до старшої дитини. Але потім вже наладилось трохи. Його тато вважав, що бодібілдинг це він до цього він вважав, що краще йому займатися чимось кращим, наприклад, футбол або щось таке, бо бодібілдинг, він дуже багато займався спортом, піднімав гантелі, І нагружався, і йому тато сказав, що він до цього відносився негативно і хотів, щоб, не те, що хотів, але, коротше, ставився до цього негативно. Ось, Арнольд Шварценеггер, він займався, він з маленького села, в якому жив, хотів потрапити в США, в велике місто в США, бо там є Голлівуд, і зніматися в фільмах. Він ходив 6 разів на тиждень в спортзал, а один день в неділю він не працював і він займався спортом вдома. Ось, він хотів потрапити в США, але він взагалі, в нього не було акцента, і він не вмів, він не знав англійську. Ось. Але потім він переїхав в США, вже навчився по-англійськи, знімався в багатьох фільмах. <laughs> Я навіть не знаю, я забула, як вони звуться, тому тут навіть є сторінки в кінці, там, де пишеться найкращі фільми з Арнольдом Шварценеггером. В цій книгі було 10 розділів, ось, а в кінці ще була післямова. Ось, і тут сказано, що він знімався в багатьох фільмах, наприклад, «Геркулес у Нью-Йорку», «Залишайся голодним», «Близнюки», «Правдива брехня» і різні такі фільми. Мені ця книга справді дуже сподобалась. Раджу вам її читати, прокачувати свої мізки, читати різними мовами, англійською, українською, німецькою, словацькою, чеською, польською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? На всім па-па-па-па!